Справедливості, прозорості та нового очільника Сокирянського району вимагали сьогодні у голови облдержадміністрації. Активісти прийшли на нараду до Олександра Фищука, аби поставити йому декілька питань.
Близько 10 активістів із Сокирянщини звернулися до голови ОДА Олександра Фищука з вимогою призначити керівником райдержадміністрації іншу людину.
Ми хочемо якоїсь справедливості, або буде голова районної адміністрації нормальна, не заангажована. Ми згодні на людину зі сторони, з боку. Зовсім. Хай він призначить нормального керівника, який просто буде працювати чесно, прозоро.
Активісти також проти кандидатури Петра Безкупського, яку пропонує голова ОДА. Олександр Фищук прокоментував свій вибір так.
Чому я подав, зупинився на Безкупському? Я подав ту кандидатуру, яку я знаю, як кандидатура ця, і, зокрема, Безкупський, який працював і в податковій службі, і працював заступником, він не був ні членом партії регіонів.
Голова облдержадміністрації запевнив, що за призначення кандидатури, яку він подає, несе відповідальність особисто. Втім, консенсусу досягти таки не вдалося, і активісти вийшли із зали нарад незадоволеними.
Звичайно, незадоволені, тому що все-таки людина не розуміє, чому ми приїхали, напевно. Але, на жаль, пан Фищук не може до нас прислухатися, а можливо і не хоче.
За словами сокирянців, у разі якщо Фищук не погодить з громадою майбутнього очільника району, вони діятимуть рішуче.
Звичайно, тільки радикальні методи.
Насамкінець сокирянці запевнили, що будуть боротися за справедливість до кінця. І якщо потрібно буде, ще прийдуть у гості до Олександра Фищука. Олександр Докіїн, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.